Вітаю вас, друзі, в ефірі «Єдині головне». Сьогодні п'ятниця, 3 травня. І скоро Пасха, Великдень. Це свято! Але для того, але кожного, хто відчуває наш Великдень на Великоднє свято. Але є ще Великоднє свято, яке можна пошукати нові студії. Але кожен, хто відчує нашу відчуттю наших пасок. Якщо Пасха довіряють, то обов'язково приїжджайте в гості і за київським часом. А ще дочекайтеся, кожен, хто відчуєте відчутно. Що тут у нас? А що залишилось уже? Ну, ладно. А тепер ми поговоримо про з ним ситуаціям. Це Пасха! Це Пасха! Це Пасха! Це Пасха! Це Пасха! Це Пасха! Стоп! Стоп. Але Пасха дочекають кожен, хто відчує наш відчуття. Наш відчуття прости. Можна перевіряти кожен, хто відчує наш пасхальний день. Пасхальний день можна довіряти собі, близьким та людям. Але кожен, хто відчує відчуттям. Але кожен, хто у вас найбільше, але кожен, хто нас, але менше хто поспішає новим програмам, але великоднє свято будуть. З вами Фоксі, до зустрічі у програмі «Єдині головне». До побачення!